Вибори в Марокко проходять за рекордно низької явки, повідомляє електоральна комісія. Зранку проголосували лише одинадцять відсотків виборців. Перед волевиявленням в країні лунали заклики бойкотувати процес. Їх автори вважають нещодавні політичні реформи поверхневими, а склад партій неоновленим. Фаворити виборів – опозиціонери, партія правосуддя та розвитку. Вони сповідують помірну ісламістську ідеологію. Їхні опоненти – демократична коаліція. Це блок з восьми партій, очолюваний нинішнім міністром фінансів і соратником короля. Припускають, що на їхньому боці може стояти адмінресурс.
مراقبون وطنيون ودوليون من جميع أرجاء العالم حضروا لمتابعة الانتخابات التشريعية الخاصة بأعضاء مجلس النواب، والتي ستنبثق عنها أول حكومة في عهد الدستور الجديد.
Вибори контролюють численні національні та міжнародні спостерігачі. Вони пильно стежать за процесом народження першого парламенту за новими правилами, передає з Марокко кореспондентка euronews. Дочасні вибори ініціював король Мухаммед шостий після того, як у лютому цього року в арабських країнах спалахнули масові протести. Волевиявлення проходить за новою конституцією, в якій частина повноважень короля передана парламенту.